Нас часто запитують, чи забивається кераміка у тензіометрів. Хоч це трапляється досить рідко, але все ж таки трапляється. Перш за все, це пов'язано з рівнем засоленості ґрунтів, що в свою чергу може залежати від того, наскільки часто фермер підживлює свої рослини мінеральними добривами та рівнем мінералізації самої поливної води. Отож, у нас на обслуговування якраз саме такі тензіометри. І що саме цікаве, що з цієї партії, а це біля двадцяти штук, яку прислали до нас, таких, що погано пропускають воду, всього декілька штук. Як це проявляється? Якщо створити в камері тензіометра розрідження більше шістдесяти кілопаскалів і опустити його в воду, то тензіометр має моментально зреагувати на це. Проте, якщо пори кераміки забиті, то прилад наче не бачить вологи і реагує занадто повільно, або взагалі не реагує, як ось цей. Продемонструю, як реагує справний тензіометр. У нас навіть було про це окреме відео. Як бачите, вода надходить в камеру, тому що її втягує вакуум всередині. Як прочистити кераміку? Прочистити кераміку доволі просто, необхідно витримати її у розчині кислоти протягом доби. Особисто я використовую лимонну кислоту, яку можна придбати у будь-якому магазині. Концентрація впливає на швидкість прочистки, зазвичай вистачає сто-двісті грам лимонної кислоти на один літр води. Допускається використання й іншої кислоти, яка є під рукою у фермера, наприклад, ортофосфорна кислота або п'ятивідсотковий розчин соляної кислоти. Після промивки кераміку обов'язково промивають дистильованою водою теж протягом однієї доби. Тепер тензіометри готові до роботи і можуть і надалі допомагати фермеру у оптимізації зрошення.